Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Збройні сили України методично знищують нафтобази у Російській Федерації відразу у кількох регіонах Росії. Після того, як стало відомо про удари по нафтобазах у Ростовській області, де відразу ж зайнялися значні пожежі, з'явилося ще одне повідомлення про те, що палає нафтобаза і у Кіровській області Російської Федерації, а це, до речі, 1500 кілометрів від кордону з Україною. Таким чином, стало очевидно, що українські безпілотники можуть долати значні відстані і влучати у ціль. Це знищення можливостей російських нафтобаз можна назвати відповіддю на нові атаки Збройних сил Російської Федерації по українській енергетичній інфраструктурі. За останні місяці Росія вже втратила значну частину своєї нафтопереробки. І, як бачимо, жодні заходи захисту російських нафтобаз поки що не призводять до якихось позитивних результатів для Російської Федерації. Незважаючи на те, що губернатори і Ростовської, і Кіровської областей рапортують, що всі безпілотники вдалося знищити, самі відеозйомки пожеж на російських нафтобазах свідчать про зворотнє. Разом із рейдом українських збройних сил на території Курської області, все це свідчить про перенесення війни на територію Росії. Так, звичайно, масштаби дій української армії на російській території поки що не можна порівняти із тими діями, які здійснює армія Російської Федерації на території України. За словами президента України Володимира Зеленського, 27% суверенної території України зараз знаходиться під контролем Російської Федерації. Під контролем Збройних сил України поки що знаходиться тільки невеличка територія у Курській області Росії. І, як відомо, нещодавно була спроба прорватися і у Білгородській області Російської Федерації, так що є сподівання, що російська територія, яка буде контролюватися українськими військами, збільшуватиметься із продовженням російсько-української війни. Росія намагається зробити все, щоб знищити енергетику України.
І досягає на цьому шляху очевидних результатів. Але і Україна зараз робить багато чого для того, щоб зменшити можливості нафтопереробки в Російській Федерації. А як відомо, економіка Росії, особливо після запровадження серйозних західних санкцій, базується саме на нафті. Без доходів від нафтогазового сектору Володимиру Путіну не вдасться продовжувати війну проти України. Російському керманичу та його найближчому оточенню так чи інакше доведеться замислитися над, якщо не зупиненням, так призупиненням цієї війни у найближчі роки. Таким чином, кожний удар по російських нафтопереробних заводах і нафтобазах наближає нас до закінчення війни, навіть якщо у Кремлі спростовують свою готовність до будь-яких перемовин з Україною і після наступу Збройних сил України у Курській області взагалі виключають можливість будь-яких дипломатичних кроків, які б могли призвести навіть до умовних домовленостей між Москвою і Києвом. Але стає вже абсолютно очевидним, що сутність кроків до припинення російсько-української війни полягає саме у перенесенні війни на територію Російської Федерації. Адже саме в цьому випадку ця війна не тільки для нас, але й для Путіна, і для його співвітчизників перестає бути так званою спеціальною воєнною операцією, звичайнісіньким знищенням суверенної території України, як тієї території, яка знаходиться під контролем легітимної української влади, так і території окупованої або навіть окупованої і анексованої Російської Федерації. Перенесення війни на територію Росії робить війну війною. І абсолютно не випадково Володимир Путін зараз робить все можливе, щоб його співвітчизники не усвідомили, що ця жорстока війна вже прийшла до їхніх домівок і збирається у цих домівках затриматися на всі наступні роки цієї невблаганної війни. Адже навіть після наступу українських військ у Курській області Російської Федерації і встановленню контролю над територією цього російського регіону у Москві вирішили оголосити контртерористичну операцію на території Білгородської, Курської і Брянської областей. Так, нібито мова йде про Звичайнісінькі дії, пов'язані з внутрішньою стабільністю у Російській Федерації, а не з війною з армією іншої держави. Росіяни весь час намагаються зменшити і інформацію щодо наслідків ударів по нафтопереробних заводах і нафтобазах Російської Федерації. Весь час губернатори областей, на територіях яких палають нафтобази, підкреслюють, що Україні не вдалося досягти своїх цілей, і всі безпілотники, які цілили у енергетичні об'єкти Російської Федерації, були знищені ще на підльоті до об'єктів нафтопереробки. Але відео з місць подій свідчить зовсім про зворотнє. І з кожним рейдом українських безпілотників можливості російських нафтобаз і нафтопереробних заводів зменшуються. А значить, зменшуються і доходи бюджету Російської Федерації. А значить, зменшуються і можливості Збройних сил Російської Федерації, які, звичайно ж, також використовують продукцію власних нафтопереробних заводів і нафтобаз. А значить, є чітке розуміння того, що війна і війна за допомогою знищення інфраструктурних об'єктів, і війна за допомогою контролю над російською територією вже стала невблаганною реальністю для росіян. І таким чином жодні спростування російських чиновників не можуть скасувати цієї реальності. На наших власних очах російські нафтобази продовжують палати, а російський бюджет і російські військові продовжують втрачати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!